Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії письменниця з Харкова презентувала книги про війну. Свято східного танцю від колективу «Ажар». Активісти молодіжного простору «Другий поверх» повернулись з навчань. Три книги на воєнну тематику презентувала олександрійцям письменниця з Харкова Людмила Охріменко. У творчому доробку письменниці є і твори про жінок, але все змінила у 2014-му волонтерська подорож на передову. Тепер на сторінках її книг реальні історії про реальних людей. Докладніше про нові друковані роботи авторки у сюжеті із презентації. Олександрію вперше відвідала з презентацією своєї творчості харківська письменниця Людмила Охріменко. Авторка відома жіночими романами, але з 2014-го пише про українську реальність, про війну. Спонукало цьому поїздка на передову як волонтера. Письменниця записувала думки людей, те, що бачила і чула. Справжні історії про справжніх людей стали книгою «Волонтерські історії».
Вона була маленька, тоненька. А зараз це така от велика книжка, яка складається з двох частин і називається «Волонтерські історії 2014-2022 рік». Тобто тут уже ті історії найкращі з першої маленької книжечки і історії, які були вже написані 2022 року після повномасштабного вторгнення. До того ж, ця книжка «Волонтерські історії», зверніть увагу на такий, бачите, такий кружочок. Це не просто так, це літературна премія Миколи Томенка, премія 2023 року за найкращу коротку прозу на соціально значиму тему.
Друга книга «Муха в окропі на окупованій території» написана за реальними подіями в окупованій Горлівці у 2014-15 роках.
Напевно, один з небагатьох в Україні романів, тому що це жіночий роман про війну. Не роман про війну, який написала жінка, таких багато, а саме жіночий роман. Тобто про кохання, про дружбу, про пристрасті, про ревнощі, про заздрощі, про пригоди. І все це в одній книжці, і все це відбувається на війні в окупованій Горлівці.
«Оскар» – роман, який став кращим твором 2021 року на воєнну тематику за версією міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова».
Написаний, можна так сказати, на замовлення, тому що роман написаний за зверненням офіцера Збройних сил України, офіцера-розвідника, який попросив написати про нього книжку, про те, що з ним відбулося. Але літературний герой і літературна праця така, що Десь приблизно після другого тижня роботи ти розумієш, що ти знайомишся з іншими офіцерами, з іншими солдатами, з іншими розвідниками, і кожен з них додає своєї історії, свого характеру, своєї долі, своїх стосунків з родиною. І ти розумієш, що твій замовник, ну якщо так умовно можна його назвати, перетворюється на таку людину, яка ввібрала в себе найкращі риси характеру офіцера Збройних сил України. Хоча сама історія витримана, і сама історія дійсно цього офіцера, який перший звернувся і попросив написати про нього книжку.
Зовсім скоро побачить світ дві нові книжки Людмили Охріменко, які не про війну.
Збірка казочок для найменших діточок. Це казочки, які я написала для своїх дітей свого часу дуже давно. Але мені стало жаль, що вони, знаєте, от кудись подінуться і ніхто більше, якісь діти, українці, інші не прочитають ці казочки, тому разом з українською дитячою письменницею Євгенією Пірок, вона живе в Рівному, ми написали цю книжку, тому що я не дитяча письменниця, і я думаю, що це буде такий у мене один досвід єдиний в моєму житті. І друга книжка, вона така більш повість, спогад, оповідання, спогади про дитинство, про село, про українське село того часу, про наше радянське минуле. Ну, а оповідання, пов'язані з цією повістю, це більше про вибір, тому що кожен раз, кожного дня ми робимо вибір.
Зараз письменниця працює над новим романом, який також буде на воєнну тематику. У ньому розповідатимуть історії героїчних захисниць Азовсталі, які вийшли з полону 31 грудня минулого року. В Олександрії відбудеться свято східного танцю. У ритмі танцю обіцяють закружляти учасниці колективу «Ажар». Школі східного танцю Оксани Радомської лише рік, але дівчатам вже є що показати. Наша знімальна група побувала на одній з репетицій та поспілкувалась з танцівницями.
Олександрійців запрошують на свято східного танцю. Рік в місті працює школа «Ажар», яку заснувала Оксана Радомська. Чому така назва та кого навчають, розповіла тренерка.
Наш колектив називається «Школа східного танцю «Ажар». Ажар в перекладі означає квітка. От, тому в мене всі квіточки, приходять ще деякі нерозкриті бутончики, і моя задача їх розкрити, розкрити їхню жіночність, може звільнити від якихось сором'язливості, від якихось невпевненостей в собі. Тому потихеньку, потихеньку з кожного підхід індивідуальний. Ще хочу наголосити, що з самого початку моя школа була створена Для діток, які мають відхилення у здоров'ї і якісь мають вроджені аномалії, тому що я сама володарка аномалії, <laughs> тому вирішила, що і такі дітки мають право і танцювати, і бути на сцені. Вони так у нас називаються кристали.
В колективі немає вікових обмежень, головне бажання танцювати. Сама Оксана зі східними танцями вже 9 років, навчалася у Світлани Богданович.
Я відчула в собі сили і що я можу робити щось схоже, як вона. Вона дуже багато нас навчала, дуже та інформація, яка нам потрібна була для кожного. Ми як губки ми впитували саме потрібну інформацію, як правильно танцювати, як це повинно бути, які це повинні костюми, і все і так далі, і так далі, і так далі. Тому я вирішила створити свій колектив, вона мене в цьому підтримала. От. І вже рік ми маємо репетиції тут, в ПК «Світлопільський».
Вікторія також спочатку навчалася у Світлани, зараз вже в Ажарі.
Я займаюся вже 6 років. Сюди я перейшла як 3 місяці тому, тому що керівник поїхав за кордон. І мені тут подобається, керівник дуже добрий, ну, мені подобається тут.
Мрія про східний танок для Ярослави стала реальністю лише 3 місяці тому.
Я насправді хотіла займатися танцями дуже давно, але через війну мусила відкласти це майже на рік. І коли в нас закрилася стара школа танців, відкрилася нова, і там Оксана була учасником старої школи. Тому я побачила об'яву і зразу прибігла сюди на <laughs> перший урок. І перший урок був такий стрибками, тобто він був з перших там занять до останніх. Оксана показала просто все. Я така: вау, <laughs> я почала ходити сюди майже кожного тижня, але трошки важко суміщати, бо в мене робота, але наша викладач, вона входить в становище і вона абсолютно підтримує завжди. Тому мені дуже подобається, але я тільки почала займатися, але це така мрія, тому я тримаю до останнього. Буде ось концерт 20 числа, на який, думаю, ви всі прийдете. І там я буду танцювати з дівчатками сольний танець, не дивлячись на те, що я прийшла тільки недавно, вони так мене дуже сильно підтримали, я прям не очікувала, якщо чесно. І ми будемо танцювати всі разом сольний, і я буду співати пісню, тому що я по професії хормейстер, тобто займалася вокалом, і Оксана мені дає таку можливість, якщо я ще не досить професійно танцюю, то я можу трошки по-іншому себе виразити. Тому я дуже чекаю цього концерту.
В своєму напруженому творчому графіку знаходить час і керівниця мелодії Людмила Кузьменко.
Енергія, накопичення енергії. І зміна діяльності є відпочинком. Моя робота більш дом різка сидіти, писати партитури, а тут я трошечки набираюся енергії, двигаюсь. Кажуть, що є два антибіотика – спів і танці. Це природні антибіотики, треба ходити.
Дівчата вже приготувалися до звітнього концерту у ритмі серця. Чекають на глядача 20 серпня о 12 в районному будинку культури. Вхід за донат на підтримку Збройних сил України.
Активісти молодіжного простору «Другий поверх» повернулись із стаді-тур з новими знаннями та ідеями. Декілька представників відвідали більш досвідчених колег зі Львова та Вінниці. Чому навчилися та що бажали б реалізувати в Олександрії, розкажемо далі.
Команда молодіжного простору «Другий поверх» вирушила в черговий стаді-тур. Цього разу олександрійці завітали в гості до більш досвідчених колег переймати досвід і знання, розповіла Аліна Касьянова.
Ми їздили у Вінницю, їздили у Львів дивитися на успішні практики вже давно діючих молодіжних центрів, молодіжних просторів. От, і ця поїздка, вона нас надихнула на те, щоб працювати далі, ще щось робити цікавого у нас. І, знаєте, не тільки от просто подивитися на красиві молодіжні центри і простори, а ще й поспілкуватися з командою, зарядитися енергією від цих людей, це теж було дуже корисно. Ми думали над тим, щоб ще більше можливостей привозити в Олександрію, і ми якраз цим і займаємося, бо наша команда працює саме над цим. Шукаємо різні можливості, різні гранти, партнеримося, з усіма знайомимося, так, щоб, знаєте, таку мережу напрацьовувати людей, до яких можна звернутися з порадою. От, і вже є певні пропозиції, але про це трохи згодом. Ну, от, про що ще зараз можу сказати, то це ми, учасники нашої команди, навчалися на тренінгу від громадської організації «Флора» для координаторів екологічних ініціатив. І скоро ви вже побачите план роботи, саме пов'язаний з екологічними ініціативами від нашого молодіжного простору.
Вона ж анонсувала нові проєкти та заходи в молодіжному просторі.
Найближчий час плануються такі заходи, як ігри, пов'язані зі здоровим харчуванням. Це ігри для підлітків 10-13 років і 14-17 років. Це від громадської організації Євгена Клопотенка «Культфуд» за підтримки ЮНІСЕФ. Ми зараз отримали стверджувальну відповідь на те, щоб реалізовувався у нашій громаді, а саме у нашому молодіжному просторі «Бурчик». Це така ініціатива з наведення ладу там на територіях, у якихось приміщеннях, тому чекаємо іще цієї можливості, коли ми налаштуємося, будемо працювати на нашому вуличному майданчику. От. І стосовно наших постійних заходів, які вже ми реалізовуємо, які вже користуються популярністю, це наші теплі вечори. Зазвичай вони проходять кожної п'ятниці і мають певну тематику. Ну, наприклад, аніме-вечори, або вечори настолок, або вечір переглядів тематичних фільмів, коли ми після цього фільму щось обговорюємо.
В стаді-турі побував Назар Гуленко, розповів, які ідеї хотів би реалізувати в місті.
По-перше, ця поїздка, вона є навчальною саме по молодіжним центрам. Потрібно розуміти, що ми поїхали в молодіжні центри Вінниці, там саме квадраті були, і Львова. Є ціла мережа молодіжних центрів у Львові під назвою «Твори», яка постійно розвивається, і буквально цієї весни з'явився ще один у них дуже великий проект і дуже масштабний молодіжний центр Urban Camp, і вони нас навчали, як Потрібно реалізовувати свою діяльність молодіжного центру, як проводити менеджмент молодіжного центру. Це основне, що я хочу зробити, це закінчити наш проект другого поверху молодіжного центру, який буде далі і далі розвиватися. Сподіваємося, що у нас буде і свій власний двір, і повністю виконаний ремонт в нашому приміщенні, для того, щоб ми проводили нашу діяльність якісніше і ефективніше.
Інший представник центру хотів би створити масштабний спортивний майданчик для молоді.
Ми їздили на обмін досвідом, то ми познайомились з дуже великою кількістю нових людей для нас. Відповідно, у нас з'явилось, ну, безліч варіантів розвитку саме нашої молодіжної політики. Ну і що б я запропонував? Ну, наприклад, мені сподобався Urban Camp у Львові. Відкрили його якби ВПО з Харкова. Чоловік, який займався також подібною діяльністю у Харкові, він запропонував Львівській міській раді створити щось подібне у Львові. І, відповідно, їм надали величезне приміщення на 5 тисяч квадратів, де вони організували такий от молодіжний центр, де в них по плану там скейт-парк всередині, також паркур-парк, ну, тобто все, що пов'язано з стріт-двіжухою.
Нагадаю, молодіжний простір «Другий поверх» працює за адресою проспект Соборний, 65. Анонси заходів та контакти на фейсбук-сторінці «Молодіжний простір. Другий поверх».
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.